Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Megane три. Автомобіль пригнано з Франції, розмитнений, поставлений на український облік. дві тисячі дванадцятий рік виготовлення. Двигун один і п'ять дизель, К дев'ять К, сто десять кінських сил, вісімдесят один кіловат. Механіка, шестиступка. Присутній по комплектації задній парктронік. Автомобіль в гарному стані, з рідним пробігом. Рестайлінг, уже бампер стоїть. По кузову без зауважень, без корозії. Заглянемо в багажник. В такому стані багажник. В комплекті домкрат, ключ, шторка, шторка працює. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Задні склопідйомники, килимки. Повністю все на місці, все в оригіналі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулю-, регулювання дзеркал, клімат-контроль, навігація. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять чотири тисячі кілометрів, пробіг сто відсотків оригінал. Двигун запускається ідеально, що на холодну, що на гарячу. Навігація працює, клімат заправлений, клімат працює. Радіо. Радіо також працює. Тут мультикермо присутнє, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла, старт-стоп, ручник, підлокітник. По кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, ручник працює, кермо не шите, не фарбоване, в оригіналі, склопідйомники працюють, подушки безпеки в центральних стійках, в кермі, спереді в панелі, також в сидіннях.
Робота двигуна, двигун працює чітко. Сервісні відмітки. Останній зафіксований пробіг у двадцять третьому році двісті дев'ять тисяч. Болти по крилах не крутилися. Капот також. Капот без сколів, бампер також. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Більш детально буде телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис до даного автомобіля, або під цим відео буде ціна вказана, контактний номер. Кого цікавить даний автомобіль, запрошую на огляд, на тест-драйв. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Можлива доставка автомобілів по Україні. Контактний номер. Всім гарного дня та мирного неба.